Ходить в головах наших обивателів, які живуть тут серед нас, які хочуть працювати як в Росії, а жити як в Європі. І кожен думає, що може я трошечки вкраду, і поганого нічого в цьому немає. А коли йому кажуть, що в Європі красти не можна, він каже, ну, навіщо нам тоді така Європа? І що ми бачимо? Я, наприклад, хотів придбати прапор Євросоюзу для того, щоб сьогодні прийти на цю акцію. Його ніде немає в нашій країні, його ніде знайти, купити, тому що він нікому не потрібен. Люди не хочуть ніякої Європи. Коли я звертаюся, кажу, що люди добрі, це ж майбутнє наших дітей, це ж це суд, це закони, це правила гри. Люди не розуміють цього. Вони бояться нового, вони бояться, що щось зміниться для них так, що вони не зможуть конкурувати за чесними правилами гри. Тому, на жаль, може й дійсно ми справді ще не дозріли до цього. Хоча була така надія, що якщо ми підпишемо цю, цю, цей документ асоціацію, то нам допоможуть дозріти, нам допоможуть, нам покажуть, як потрібно жити, і як потрібно працювати, і як потрібно будувати майбутнє своїх дітей. На жаль, от стільки нас тут зібралося, от стільки є прихильників Європейського Союзу. Що тут не можна самому собі брехати не треба. Оці люди, які сидять у цих кабінетах, які не пускають нас навіть, щоб ми стояли навпроти їхніх вікон, їм Європа не потрібна. Вони прекрасно розуміють, що не можна виганяти в вільній державі людей зі своєї землі. Чому ми не можемо стояти там, а повинні стояти тут? Тому що ми раби. Ніхто нас ні про що не питає і ніхто нам нічого не дозволить, якщо ми саме цього не візьмемо. Слава Україні!